Мене звати Ануфрієнко Ярослав, я учень 7 класу Тереблянського опорного ліцею. Тема мого проєкту – нерудні корисні копалини села Тереблі. Закарпаття володіє унікальними природніми багатствами: заповідники, національні парки, полонини, гори, печери, круті перевали, річки та озера формують неповний ландшафт Закарпатського району. Вирує тутешня земля й цілющими водами, мінеральні та геотермальні джерела буквально на кожному кроці. Умови геологічного розвитку Тереблі були сприятливими для утворення в її надрах різноманітності нерудних корисних копалин. Саме тому мета моєї роботи – дізнатися про різноманітність, способи утворення та райони залягання нерудних корисних копалин на території села Тереблі, відомості про її запаси, з'ясувати, яким з них корисних копалин багата наша місцевість. За легендою, в середні віки сіль у Тереблі видобували поселенці сучасного Буштина та в'язні Хустського замку. Саме через цю міцність у напрямку села Олександрівка-Шандрова пролягла соляна дорога до фортеці. Праця солекопів була дуже важкою. До середини XIV століття біле золото видобували з ям глибиною близько 25-30 метрів, в яких <clears throat> будувались своєрідні сходинки по схилу. Згодом німецькі <clears throat> колоністи внесли ряд вдосконалень у цей процес. У XV столітті були <clears throat> споруджені конусні ями глибиною до 150-200 метрів. Шахтарі спускалися вниз по драбинах, зроблених з мотузків. Раніше сіль виносили з ям на руках, а тепер почали пакувати в кошики і витягали мотузками наверх. Для відведення підґрунтових вод виготовляли мішки із шкіри буйвола. <clears throat> Наповнивши мішки водою, солекопи піднімали їх нагору. Наприкінці XVIII століття у соляній промисловості працювали німецькі та угорські робітники, але всі допоміжні роботи виконували місцеві русини. <clears throat> Закрили шахту, ймовірно, на початку XIX століття, не тому, що вони були малопродуктивні, а через те, що <clears throat> весняні і осінні води часто підтоплювали копальні. Для відкачування води потрібні були додаткові <clears throat> затрати, на що держава не хотіла витрачати кошти. Водойма <clears throat> не лежить до краснових і стратифікованих <clears throat> водойм. 27 липня 2023 року під час розробки Тереблянського соляного родовища було видобуто першу сіль. Після геологічних досліджень у даному регіоні було виявлено соляний пласт, котрий починається із 35 до 500 метрів. Родовище зможе забезпечити 100% потреб держави в технічній солі.
Зокрема, під час зими на сьогодні вони оцінюються приблизно 450 тисяч тонн на сезон. У перспективі родовище зможе забезпечити 100% потреб України.
Ми представляємо і передаємо президенту України Володимиру Зеленському першу сіль, добуту з Тереблянського родовища солі, яка добута 28.07.2023 року, і говорить про те, що це наша маленька перемога, яка говорить про те, що Закарпаття буде мати свою сіль.
Вітаю.
Дякую.
На околиці села Теребля розташоване озеро Солоне, гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення. Точніше, водойма об'єднує 5 невеликих озер загальною площею майже 4 гектари. Раніше у цій місцині були соляні копальні, адже під усім селом тягнеться великий пласт кам'яної солі. Є місця, де можна розкопати сіль навіть на глибині 16 метрів. Цікаво, що у природній частині концентрація солі у воді сягає 300 грамів на літр, а зверху лише 1 грам на літр, тому на поверхні водиться прісноводна риба. Також Теребля славиться своїми унікальними мінеральними водами та родовищем геотермальної води. Наразі мінеральні води використовуються для лікування опорно-рухового апарату, радикуліту та шкіряних захворювань. Родовище геотермальної води є коморою мінералів і йоду, має великий вміст солі. Вода на поверхні прогрівається до 89 градусів. На даний час родовище знаходиться в процесі розробки. Нерудні корисні копалини, такі як будівельні матеріали, унікальні термальні та мінеральні води, поклади кам'яної солі, є найбільш поширеними в Україні та на території села Тереблі. Вони мають широке застосування і служать сировиною для галузей.
Промислове використання у будівництві, науці, техніці, побуті та медицині. Завдяки раціональному використанню природних ресурсів збережемо унікальну красу нашого краю, зменшимо антропогенний тиск на природне середовище, збільшимо обсяг знань про природу і досвід спілкування з нею. За допомогою цих складових поліпшимо добробут місцевого населення.